Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоби свідчити про світло, щоби усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоби свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину, воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його, прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дано змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчив про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Як традиційно, дорогі в Христі, в часі великих торжеств, свят маємо послання глави нашої церкви, Блаженнішого Святослава, який звертається до нас із своїм посланням і своїм великоднім привітанням «Христос Воскрес!».
Дорогі в Христі, святкуючи знову Пасху Христову серед жахіття повномасштабної війни, яка триває вже третій рік, ми щоразу глибше входимо у велике таїнство жертви, принесеної Господом Ісусом, спасіння нашого ради. Божий Син, ставши людиною, віддає Отцеві найцінніше своє життя. Суть пасхальної сили, яка єдина спроможна долати насильство, знущання і смерть, об'являється нам у добровільній Христовій самопожертві. Прекрасно про це мовиться в анафорі літургії святого Василія Великого: «І зійшовши через хрест до аду, щоб наповнити собою усе, він розрішив болізні смерті і воскрес у третій день, і путь простелив усякій плоті воскресінням з мертвих, бо неможливо було, щоб тління держало начальника життя». Сьогодні наші серця є сповнені радістю Воскресіння Христа, який виходить у сяйві із гробу. Порожній гріб розкриває нам повноту життя людини у Господі, до якого ми покликані в радості Божих дітей. І ця радість дана всім, хто бачить у хресному дереві, дереві до оновленого життя у Воскресінні. Адже Христос, будучи живим Богом, з превеликою любові до нас вирішив добровільно прийняти страждання, хресне розп'яття і смерть, щоби воскресити із собою впалу людську природу та у своєму воскресінні дарувати нам життя вічне. Єднаючись із Христом розп'ятим на хресті, ми отримуємо плід Його жертви у воскресінні із мертвих. Воскресіння Сина Божого показує, що Його самопожертва не є кінцем, але є новим початком життя кожного з нас. Христова добровільна смерть на хресті страшна, дійсна, але живоносна, як жива і незаколена жертва. Бо покликані ми не до смерті та небуття, але до життя та радості у Бозі. Хто жертвує собою не в ім'я задоволення власних амбіцій чи людських ідей, але віддає себе добровільно Отцеві, той уже воскресає. У тому ж суть кожної справжньої жертви – віддати Творцеві усе своє, тобто віддати Богові Боже, бо ми ж творіння Його рук. У тому й сенс самого людського життя. Його як дар ми отримали від Бога, і лише Йому покликані Його повернути. Сьогодні Україна є жертвою злочинної війни Росії проти нашого народу. Ми часто питаємо себе, чи дійсно варта наша боротьба такої великої ціни.
В ім'я чого ми вже в котрий рік щодня віддаємо найцінніше, що маємо, наших синів і доньок, братів і сестер, батьків і матерів, наші міста і села, нашу землю і все те, що посідаємо. В ім'я чого нам варто жити і вмирати? У відповідь на цей крик болю і сліз України воскреслий Спаситель нині виходить із порожнього гробу, як жива і незаколена жертва. Це Він, переможець, нині промовляє до нас голосом полеглих героїв. Ми полягли, щоби ви жили. Ми поклали своє життя, щоби дати його Богові і вам. У нашій жертві Пасха Господня. Дорогі в Христі, браті і сестри, в цей світлий день перемоги життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою, закликаю вас впевнено перебувати у вірі, надії і любові, які нам приносить воскреслий Господь у радості Воскресіння. Вітаю наших воїнів, героїв, синів і дочок України, які захищають нас на фронті і готові жертвувати усім з любові до своєї землі та рідного народу. Ми віримо у вашу в Бозі силу, ми цінуємо вашу стійкість перед злом, над яким неминуче здобудемо перемогу. Огортаю своєю батьківською любов'ю родини загиблих, висловлюю вам особисту вдячність і вдячність всього Божого люду, адже в глибині серця ви відчуваєте невимовний біль втрати сина чи доньки, брата чи сестри, мужа чи дружини, батька чи матері. Обіймаю поранених, бо ви носите, бо ви носите насіння Воскресіння разом з Христом, бо Він теж мав рани розп'яття на руках і ногах. Нехай пасхальна радість простелить вам дорогу до фізичного і морального зцілення. Усім рідним наших полонених і зниклих безвісти, які сьогодні в сльозах святкують Пасху, виявляю свою увагу, підтримку і молитовну близькість усім, кого війна позбавила домівки і вигнала з рідного міста чи села, внутрішньо переміщеним особам і тим, хто знайшов тимчасовий притулок поза батьківщиною, бажаю духовної розради та впевненості, що де є воскреслий Господь, там ми завжди є вдома. Обіймаю всіх дітей, дорослих і похилих віком, чоловіків і жінок, і зичу вам, щоби ділячись свяченим нашого великоднього кошика, ви відчували глибоку радість, Божу милість і благословення волонтерів і працівників наших благодійних організацій, наше духовенство Наших богопосвячених осіб і мирян в Україні та на поселеннях огортаю своєю батьківською любов'ю. Бажаю благословенних великодніх свят, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде.